Давай ти починай, розкажи, що ти думаєш про цей неймовірно оригінальний проєкт від, від кого? Я навіть не знаю розробників. Від китайських розробників.
О, враховуючи, що онлайн-дрочильня – це не прям мій е, жанр, от, мене, мені сподобалось, мене затягнуло, бо по факту я отримав щось схоже на Overwatch, але з персонажами, яких я знаю. Правда, я граю за персонажа, якого я взагалі не знаю. Ну, типу, я ніколи не зустрічав, не пам'ятаю ні в коміксах, ні в фільмах взагалі. Я граю за білку. Дівчинка-білка. Вона така кидає, ну, їсть горішок, направляє білок, стріляє з рогатки. Але мене, мене затягнуло, бо по факту це оте, чого, можливо, знаєте, може, пам'ятаєте, в дитинстві колись було таке, що ми там сиділи, сперечалися, там ще там, от який там супергерой, кого переможе, типу, Супермен чи Рембо краще, чи Термінатор краще, оце все таке. От, нарешті це воно. Це те, що я давно хотів, бо по факту те, що виходило у вигляді файтингів, мені не сподобалось з Marvel, але тут от прям з Marvel вийшло те, що, що прикольно, при тому, що до цього куп, купа продуктів була не про що. Ну, от я згадую, згадую Avengers, які не залетіли, трошки пограв і, і ні. Згадую, я не пам'ятаю вже навіть, я навіть не пам'ятаю назви тих ігор, бо ну, вони взагалі не запам'ятовувались. Це, це прям гра зайшла. От, не те, щоб я дуже багато в неї пограв, але мені, ну, весело проводити в ній час. Я от зрозумів, ну, мені так здається, зрозумів, як грати за білку, і це досить весело. Там мені подобається, що є перше різноманіття, в тому плані, що є кілька режимів. Є режим, де просто захоплення території, є режим, де штовхати оцю, типу, якусь, якусь штуку, ваганетку чи щось таке. От, а є режим, де тобі спочатку треба захопити її, цю, там це якась гігантська білка, от, і потім просто провести до потрібної точки. От, ну, можливо, там є ще режими, але ж, знову ж таки, я не багато пограв, і тому, може, якісь ще не бачив. Візуальний стиль приємний, є лор. Власне, це, мені здається, взагалі геніальний рецепт. Лори всіх цих персонажів придумали дуже розумні люди і продавали їх роками. Тому, <laughs> мені здається, формула, в якій ми беремо вже відомих супергероїв одної з найпопулярніших кінофраншиз, має працювати. Має працювати. Ну і в плані коміксів, погодьтесь, Marvel теж, може і не на першому місці, а може і на першому навіть місці по впізнаваності у всьому світі. Що мені не сподобалось? Давай трошечки розповім. Мені не сподобалось, я знаю, що це прям дуже тупо, але мені не сподобалось забагато героїв.
Прям забагато героїв. Я досі, ну, я не, я не уявляю, скільки мені часу треба, щоб просто перепробувати кожного. Ну, там є, типу, як фільтри, танк, damage dealer та е, саппорт, але по факту це дуже відрізняються. Там, ну, наприклад, от в Damage Dealer там є і білка, яка здалеку стріляє, і Спайдермен, який, ну, фактично в нього ближній бій. От, або Росомаха теж ближній бій. Тобто, ну, мені от трошки оцього не вистачає. Щоб я, я навіть не знаю, які мені пробувати. Я, я так зайшов, поклацав і повернувся до білки, бо прям це треба виділити реально, я не знаю, вихідні, а може і не вихідні, навіть більше, просто сісти, пограти за кожного героя, щоб зрозуміти, що може, може є кращий за білку, може я ото зациклився на ній і вже, здається, десь годин десять я награв. От, може, є щось краще. До речі, ну, якщо ви граєте, напишіть, за кого ви граєте, хто вам сподобався. От, але е, я хочу почути тебе. Е, ти як фанат Overwatch сто відсотків маєш що сказати на гру, яка схожа на Overwatch прям, ну, в дев'яноста відсотках.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Да, тут насправді велика проблема, тому що багато людей казали, що о, Overwatch, це Team Fortress два, можливо, можливо, але я не грав. Я в загальних рисах знаю просто цю гру, і для мене Overwatch відчувалась прям дуже оригінальною і дуже цікавою, саме з ігроладної точки зору. І мені дуже по кайфу було. Типу, мені відчувалося, що кожна історія, кожен персонаж, він унікальний, він пророблювався. Так, певні механіки були знайомі. Наприклад, Roadhog, який кидає е, гак, ну це явна відсилка на Пуджа з Доти. От, е, і воно, типу, дуже помітній схемі працює, але вони класно це інтегрували, і це класно було інтегровано в локації. Тобто не у всіх, але є певні локації, де можна миттєво вбити ворога, вдало його зачепивши гаком. Ба більше того, типу, от в Overwatch велику частку часу, типу, до дебафа Roadhog був прям дуже потужним ворогом, тому що там фізика гака могла пробиватися крізь кімнати. Тобто вони пізніше це пофіксили, але була купа нарізок, як гак, ну, от, як змія пробігав, знаєш, типу він не прямо кидався перед тобою ворога, а він такий, він біжить за тобою, він гониться. І та, точно так же, а він підтягує ворога, і він точно так же отак от повертав <laughs> його назад. Це виглядало дуже специфічно. От.
Але, тим не менше, типу, більшість персонажів для мене е, відчувалися оригінальними не тільки через ігролад, а через те, що ігролад е, дуже добре мечився саме з персонажем. Тобто, от як персонаж відчувався, так він виглядав і так він і грався. У випадку тут е, їм треба було йти на певні поступки, розумієте, і е, є відчуття, що з того, що я пограв, от, ну, більшість ідей, вони другорядні. Тобто, умовно, ця дівчинка, як там, Пенні, Пенні Поттер, не Поттер, боже, як звуть Спайдермена? Пітер Паркер, Пенні Паркер, да, яка в мехі, ну, є відчуття, що це діва з іншими механіками. От, ну, типу, грається вона по-іншому, але оця концепція маленької дівчинки в великій металевій месі, ну, типу, дуже щось нагадує. Коли я взяв Тора, для мене Тор це, е, ну, ді ді, типу, Damage Dealer, е, туповат, але там з мощним ударом і з дуже потужною зброєю. Тут він танк, який ставить щити і кидає три молота. Причому я не помітив, чи є анімація повернення молота. По-моєму, я просто три молота кидаю і все. Тобто у мене три Мьольніра. І вертати їх не надо. Е, може виглядати, що це дамаг, але ну, у мене в цій грі є чітке відчуття, що нам просто взяли знайомих персонажів і нам не дали якийсь їх розвиток, нам дали саме адаптацію. Їх адаптували в потрібні їм умови. І у мене немає, типу, відчуття, знаєте, що Тор, типу, танк. У мене немає відчуття, що ця штука танк. І то, що Веном, по-моєму, танк, теж не було відчуття. А, вони просто такі, ну, блін, це цю категорію, це цю, ми все це підстроїмо, якось та й буде. Виглядає прикольно, типу, виглядає знайомо, при... персонажі приємні, грається вона в цілому адекватна штука. Але е, тут ситуація рівно так само, яка з Marvel Snap. Е, якби ця гра була з іншими персонажами, ну тобто не з Marvel, вона б не стала гірше, єдине, що була менш популярна. Ну тобто вона не так би продавалась, вона нікому не була треба, але сама гра, по суті, не змінилась. Тобто, по факту, це не розбудова, знаєте, франшизи чи щось таке. Це скіни. І нічого міцного тут цільного не відчувається. Для багатьох, можливо, Overwatch вона не відчувалась, але для мене ай пі-шка Overwatch, ну, крута. Всесвіт пробудований.
І історія там існує. Да, вони не зробили пі ві і місії нормальні, вони не розвинули це. Але там були комікси, там були персонажі, і як не крути, навіть в тих коротких сесіях там відчувалась душа. Ну, плюс там взаємодіяли персонажі, вони щось коментували. Тобто там от в цих деталях все читали. Знаєш, там коли зустрічається Анна і Фара, а Фара її дочка, типу, вони перекидаються фразами, типу, там, мать, ти погана, він такий, а я не такої долі для тебе бажала. От, і, ну, в цьому відчувається атмосфера. Тут ми просто, ну, граємо в чергову поробку онлайн, але зі скінчиками, і технічно вона зроблена непогано. Тобто у мене не було відчуття, знаєш, що це крива поробка саме з технічної точки зору, але я не можу сказати, що я отримую якесь особливо естетичне або ігрове задоволення від цього продукту. А, воно просто виглядає добре, і все. Типу, це нормальна гра, на мій особистий погляд.
Ну, мені що сподобалось, знову ж таки, в мене нема такого досвіду в Overwatch, але що мені сподобалось? Ну, по-перше, тут, до речі, теж є таке, що поки ви в кімнаті оцього очікування, персонажі переговарюються між собою, і це прям прямі відсилки до якихось коміксів чи, можливо, фільмів. От, е, але що мені сподобалось, тут є оця система, яка трошечки міняє, от, як на мене, це те, що руйнується оточення, частково. Єдине, що я не розумію зовсім логіки, в який момент воно потім, ну, відновлюється. Я от, пояснення цьому я не придумав. Тобто я зруйнував стіну, і потім вона в мене на очах, типу, знову респавнилась, зареспавнилась. І я такий, притом з анімацією, не це не баг якийсь, а просто от вона відновилася. Я такий, блін, мені знову треба пробити тут дірку.
Ну, вона... Це, це Доктор Стрендж назад время вернув.
Ну, та, та, ні, ну Доктор Стрендж там є, так що, ну, типу, питань нема, звісно. От, і ще мені подобається оцей прикол, і мені, я сподіваюся, що, ну, якщо я, власне, буду в це далі грати, вони будуть це розвивати, це меч персонажів. Тобто там є такий прикол, що е, деякі персонажі з деякими іншими, або з одним, або з кількома, в них є меч. І якщо об, е, обидва є в твоїй команді, то у вас з'являється або активний, або пасивний додатковий скіл. От, пасивний – це переважно якийсь там трошки більше дамагу чи щось таке. Е, наприклад, в моїй білки зі Спайдерменом е, активний скіл, вона розкручує над головою і кидає якийсь штуку горіх з павутинням, я так розумію. От, вона кидає якийсь горіх з павутинням, і це фактично, ну, це як стан, умовно. Ну, не зовсім стан, це ворог стоїть на місці. Враховуючи, що в неї є вже такий один скіл, е, додатковий такий скіл е, досить непогано працює, якщо кілька раз поспіль кинути прямо в натовп, а потім ще запустити свою туди ульту, то воно, ти вирізаєш цю команду. О, це, це досить весело.
Е, і такого нововведення, ну, здається, в Overwatch точно не було такої.
От це правда, да. Це, на мою думку, найкраща ідея в цій грі. З того, що я побачив, це найкраще, це прикольно, е, і це мені подобається прям.
От. Е, ще з, давай обов'язково пройдемось по монетизації. Я трошки подивився в той Battle Pass, мене зовсім не вмотивувало щось купляти. Подивився скінчики. Ці, там одразу, типу, гра от буквально нещодавно стартанула, але там вже стіль, там вже кілька різновидів валют, тобі щось треба з цим розбиратися. І, типу, от я, як новий гравець, зовсім не вмотивований. Я просто зайшов, я побачив, окей, на мою білку е, є е, два чи три скіни. Все, вони не прикольні і вони коштують, ну, досить, досить відчутно дорого. І наскільки я знаю, власне, всім візуалом, ну, оцим три ді, всім цим займалася команда, яку ця компанія звільнила. От, бо <laughs> та, це дуже цікавий кейс, коли гра набула популярності, е, власне, ту, яка, ну, я так розумію, це команда три дешників, ну, от, які сиділи у Сполучених Штатах, е, їх скоротили. І здається, якщо не помиляюсь, вони дізнались про це з Твіттера.
Прекрасна новина, шикарні умови роботи.
Так, це прекрасна новина. І, ну, типу, я не знаю, можливо, вони знайшли когось краще, але, ну, там треба багато скінів. В цю гру треба багато різноманітних скінів, бо, слухайте, в супергероїв теж купа скінів. І я от деякі вже бачив, і деякі прям прикольні. Наприклад, ота з фантастичної четвірки є там оцей хлопець, який на камінь перетворився, не пам'ятаю, як його звуть. От, я побачив його, як він був у фільмі, коли він, типу, як в костю, ну, шляпа, пальто, і, блін, ти такий, о, блін, це було в фільмі або в коміксі. І, ну, це, це прикольно. От, але, наприклад, деякі інші такі скіни, ну, можливо, знову ж таки, я не читав всі комікси Marvel, прямо скажемо, прям далеко не всі. Але щось в мене, ну, типу, дуже, от як ми згадували там в якійсь попередній, там якийсь просто, типу, я не знаю, костюм а-ля, а-ля футболка. Просто якась яскрава. Не знаю, може це якась відсилка, але мені щось взагалі не захотілося таке купляти. От, ну і те, що в мене на білку, враховуючи, що я нічого не знаю про білку, е, дівчину-білку, ті костюми виглядають теж досить дивно. Але перевага, до речі, що є, що ти можеш, якщо ти не шариш за супергероя, на жаль, української немає, але англійською можеш зайти почитати взагалі, що це за супергерой, звідки він взявся, і оце все. Там прям, типу, кілька сторінок лору. І це офігезно для розробників, їм нічого не треба було придумувати.
Вово, удобно, да?
Це прям круто, ну, Marvel комікси існують скільки років? Ну, до, більше, ніж я живу, це точно. От, вони дуже давно існують, там же все придумано. Просто бери класні ідеї і використовуй. Я так розумію, що вони купили права на це і можуть тепер по повною юзати. Тепер головне креатив. І, можливо, не варто звільняти команду, яка зробила майже весь візуальний стиль <laughs> цієї гри.
Я погоджуюсь, це було дивним, але ми зараз якраз це обговорюємо в медіапросторі, всіх багато дивує, але подивимось, до чого це приведе. А, да, це цікавий момент якраз в тому, що остання думка, яку я от хочу занести в рамках от свого враження, що я поняв, що мені набридли одні й ті самі франшизи. Я хочу нову історію. І я розумію фанатів, я розумію, що ця гра в цілому то непогана, я розумію якби її переваги, і що якщо ви любите ці комікси, кайф, типу, це ваше. Але я зрозумів, що мені прям набридло, що мені продають одне і те саме вкотре. Типу, це відсилка на відсилки і відсилка до відсилкою поганяє. Я розумію, що мені хочеться нових героїв, нових історій, нових всесвітів, і тут я цього не отримую. А, при цьому я бачу, що в рамках того, що є, ну, пророблена погана робота, я погоджуюсь з тобою, що персонажів забагато не в загальному сенсі, а саме для початку. Ну, тобто, мені хотілося якийсь більш обмежений пул, щоб я якось краще зрозумів вообще логіку гри, типу, за кого я хочу грати, в якому вигляді, які тут вообще формати є, які персонажі важливі. А цього я наразі не відчуваю. Тобто, я... І, <laughs> знаєш, що мене найбільше бісить? Вони не влазять в екран. Тобто, ну, ю ікс, який це робив, я хочу знайти його, і те, от, ну ти вообще, ну, типу, за що тобі деньги платять? Ну, тобто, подивитись цих персонажів неможливо, вони просто не влазять. В Overwatch свій час, коли додав додаткових персонажів, він переробив весь інтерфейс, щоб вони влазили. Тобто, їх, вони випустили першу гру, і там все було добре структуровано, але персонажів стало більше, структура змінилася з чотирьох на трьох структурну, типу, три типи, і вони переробили повністю меню, щоб було зручно вибирати персонажа. Тут вони такі, покрутите. І мені, ну, настільки, типу, ми з тобою записали відео для спонсорів окремо, що у нас немає часу грати. І, відповідно, у мене немає часу крутити це колесо персонажів. Типу, я не хочу. Я заходжу грати, ну, типу, це неприємно, це незручно, це не, не кайфово. Тобто є от інтерфейси рішення, які кайфові, ти отримаєш задоволення. Це взагалі нічого з цього, це тільки негативний досвід. І здається, що це деталі, ребят, але кожного разу, коли ви будете вибирати персонажа, якщо ви захочете грати за хіллера, вам треба буде крутити колесо. Ви не на полі чудес. Ну, типу, це неудобно. Це взагалі не прикольно. І незручно всіх їх дивитися, незручно спостерігати загальну картину.
І та, типу, в цьому плані є ж над цим працювати. І взагалі у мене, типу, оцей вайб, що копіювали Overwatch з, ну, типу, є от іноді відчуття, що перед тобою проєкт, таска до якого звучала от так. Скопіюйте то-то, але щоб на нас не подали в суд. Тому е, дуже багато рішень і дуже багато саме вайбових підходів було скопійовано е, з Overwatch, але трошки не так, щоб на них не подали в суд. Тобто певна динаміка та певна атмосфера, вона от нагадує.
Але тут величезна перевага, і взагалі мені, ну знову ж таки, це моє особисте, я не дуже люблю грати від першої особи. І нарешті мені не треба грати від першої особи, я граю від третьої особи в цій грі, і це круто. І, до речі, це має круто працювати зі скінами. Мені здається, прям дуже круто має працювати зі скінами. Те, що ти бачиш свого персонажа тупо весь час. От, тут можна прям, мені здається, розгулятися прям дуже максимально і наповну. Ну, це мені дуже сподобалось. І, можливо, можливо, тому я і пограв аж цілих десять годин в онлайн-дрочильню, в якій я зазвичай не граю. От, але це дуже прикольно. І що б я ще хотів додати, е, мені дуже сподобалось, що є туторіал, прям, який дуже все пояснює, і є туторіал за кожного. За кожного персонажа ти можеш пройти туторіал. От, але, знову ж таки, це прям дуже купа часу. От, шкода, що не можна. От мені подобаються в-, персонажі, які здалеку стріляють. І чому я не можу відфільтрувати по персонажам, які здалеку стріляють, і щоб мені не показувало це все колесо оцих от всіх персонажів і оце все. Ну і плюс з таких мінусів, але я думаю, що, напевно, це у всіх подібних іграх. Е, того, в кого може трошки е, довше прогружається меню або е, довше е, прогружається інтернет, ті, ймовірно, що можуть не встигнути обрати собі персонажа. Ну, це в звичайних, в рейтингу там інакше зроблено, але в звичайних е, ви не встигнете обрати персонажа, якщо він дуже популярний. Бо персонажа може обрати тільки одного, ну, от, на бой, тобто не можна двох е, білок. І мені іноді от буває не щастить, що мій, напевно, П К або інтернет не встигає провантажитись, і хтось вже забрав білку. А я вмію грати тільки за неї. Ну, як вмію? Ну, типу, плюс-мінус навчився. І я такий сиджу, і, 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 і такий, і що мені тепер робить? Ну, от, і фактично я обираю щось інше, пробую, воно мені не подобається, я руйню катку. Ну, в сенсі, не, не навмисно, але так виходить.
Так, я розумію тебе. Е, я не скажу, що це проблема, бо що, мені здається, мій персонаж не дуже популярний. Взагалі, я ж не граю за дамаг ділерів переважно, а за танків або хілерів, тому вони не в почоті, вони не занадто популярні завжди в онлайн-іграх. От. Але Е, можу ще додати з того, що мені здається, що е, візуальний стиль і графон, хоч і не є якимось, типу, знаєш, поганим або відштовхуючим, але вони уступають особисто для мене першому Overwatch. Е, я кажу першому, бо багато людей думають, що між першим і другим взагалі немає різниці, але якщо не помиляюсь, там трошки змінився рушій, і особисто мої відчуття, що у другому візуал став гіршим. Я не знаю, чи це технічно, чи це стилізовано, але е, мої відчуття персональні. Мені стало менш приємно дивитись на цю гру. Е, відповідно, що тут хочу сказати, що мені здається, що тут гра уступає, при цьому е, вона по вазі набагато більше, по-моєму, типу, я не впевнений, що Overwatch був шістдесят гігабайт, а тут шістдесят гігабайт. Е, і я не бачу якихось візуальних ефектів або, знаєш, щось такого грандіозного, ну, по графіці, щоб воно тягнуло на ці шістдесят гігабайт. Може там Китай, великий китайський бекдор стільки займає, я не знаю.
Ні, там насправді, ну, це прикольно. По-перше, в них, коли той, хто в, найбільше наніс дамагу, ну, от, в кінці показують якусь гарну анімацію. На кожній е, локації, на яку там є якась теж гарна анімація. Там дуже багато анімацій, там навіть в менюшках дуже багато анімацій. Тому ж я думаю, що саме в цьому прикол. От, е, бо...
Ні, дивись, в Overwatch все це було. Це все з Overwatch. Типу, фінальна сцена... Та, типу, на... по-перше, в Overwatch були заставки. Тут, тут, по-моєму, статичні картинки. Ну, типу, не статичні, тут картинки занімовані е, перед матчем, якщо не помиляюсь. Гарні дуже, але це картинки. А там були саме три де-моделі, типу, е, плюс е, оці всі стартові заставки і фінальні заставки, ну, типу, оцей кращий момент матча, типу, кращий гравець матча, все це було в Overwatch. От, там навіть це окремим скіном, тобто поза, переможна поза, ти можеш її вибивати, типу, якщо ти, ну, значить, все буде.
Здається, тут такого ще немає. Але, але, якщо ви, не пам'ятаю назву компанії-розробника цієї гри, але якщо ви дивитесь, ну дивіться, можна переможні пози продавати, ну, типу, easy.
Вот, е, типу, там є переможна поза, а є анімація за кращий момент матча. От, е, у будь-якому випадку, не здається мені там, що в Overwatch менше контенту на даний момент, і він, е, типу, легший. Я не знаю, що тут займає, я думаю, просто це якісь знову приколи рушія. Тобто воно зроблено на якомусь там китайському Unreal Engine, і там просто тисячу додаткових бібліотек, які не використовуються, вони просто лежать у тебе на комп'ютері, ну не викидать же. Не думаю, що цю гру хтось оптимізовував. Тоді взагалі не здивований, да, ну типу,
Ну, воно зроблено прямо на справжньому Unreal Engine, не на китайському, але... Тебе, от початок гри, кожен раз, коли ти заходиш в гру, в тебе є оцей рендер шейдерів. Це вже ознака Unreal Engine.
я не нагадую. <laughs> Я, я стараюсь це забути. Я не вірю, що це існує. Типу, в онлайн-драчільні До, провантаження шейдерів, за що?
Ну, та. До речі, д- д- окрім е, того, як написати в коментарях, як ви там граєте в Marvel Rivals, чи не грали, чи хочете спробувати, чи взагалі за їх персонажів, напишіть, в який момент оце завантаження шейдерів стало нормою. Бо я не розумію цього, хто придумав цю фігню? Нащо? Нащо? Притом не один раз, коли ти вперше встановив гру, а кожен раз. Кожен запуск. Що в Сталкері, що тут, я вже не, не згадаю, в якихось ще нещодавно іграх це бачив. А, в Hogwarts Legacy, але там, здається, один раз дуже довго, а потім вже пошвидше. От. Я не розумію, хто, хто це при... Нащо? Давайте, я не знаю, може якусь петицію підпишемо. Так, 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 того, такого не має бути. Це жахливо. От, я за це, до речі, дуже ціную. На PlayStation такої фігні немає. От, я за це дуже ціную PlayStation. І е, стосовно Steam Deck, там, звісно, таке є, але там я можу просто не закривати гру. І все. Я просто його в сліп відправив і, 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 типу, окей.
Діліться своїми думками стосовно цієї гри, чи заходить вам, як думаєте, вона перспективна. Підписуйтесь на спонсорочку, лайки, підписки обичні на канал, от це от все, от це от все. Не забувайте обійняти свого Венома, але тільки один раз. Па-па і всього найкращого.